Так, ну і всім привіт на каналі A P U A, і сьогодні же, друзі, ми грали просто наче вже всі і всі тюрми, які є в Roblox. Представляю вашій увазі по сотого левелу. Просто це самий-самий важчий може level. Ми нажимаємо Play, і в нас Normal чи Pro Game. Знаєте, я думаю, що в людини з таким опитом треба брати не Pro Game, тому що ми там точно застрягнемо дуже надовго. Давайте виберемо Normal, тому що я думаю, так буде краще. Це хтось хропить? Так, добре. Ми, так скажемо, зіспавнились в такій грі, в такій кімнаті, не знаю, з рішотками якимись. І нам треба піднятися буде е, наверх. Добре, ми давайте йдемо. О, печиво можна взяти. Ну, печиво, напевно, напевно, що було смачне, тому що я вже злякався. Я думав, що мені буде капець. Добре, давайте йдемо далі. Так, ми просто заспавнилися в якійсь кімнаті. Що це за кімната? Якийсь чердак, чесне слово. Е, так, і ми просто паркуримо зараз як професіонали вже в паркурі, в тюрмах, в Roblox. Просто ми вже професіонали, тут, до речі, вертоліт можна взяти. Вау, прикольно. До речі, як ви думаєте, е, ну, павутина, да, це стандартно. Це стандартно. Павутина, такі от, е, просто... Як ви думаєте, в кого є такий чердак? Просто, ну, такий от прям величезний, там вниз такий з шипами. Якщо в когось є, ну... Я думаю, що ні в кого такого немає. Якщо є, то напишіть в коментарях або просто поставте лайк, щоб я бачив, що справді в когось є такий величезний чердак. Це комната щастя. Просто це кімната щастя. Це скільки печива. Ух ти, бабулька! Бабулька! Тихо, тихо, ну я ж печиво твоє не трогаю! Всунула так печиво мені в рот, що я аж... Добре. А що мені треба зробити? Я так і не зрозумів. Просто... Мені здається, що я просто чую цей запах через екран. Але бабулька вже об'їлася його трошки, напевно, що? Так, я не знаю, що нам треба робити, тому... Е, ну що ж ти? Ну а куди мені, а куди мені тікати? Алю, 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 давай, давай, ну біжи, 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 біжи. Ну. Що, я програв? Ну серйозно, а як від неї втікти? Куди там тікати? Ну я не розумію просто трошечки так, може кудись в банку забіжимо, чи що, ну я не, не знаю. Ну вон стрілочки нам показують, що нам треба бігти прямо. Боже, скільки печива, це мені просто на сімдесят років вперед. Оце, ну, цим одним печивом можна тиждень його, напевно, що їсти, це велике. Так, ми відкрили двері, і як я думаю, що за нами зараз та бабулька біжить ще добре. Golden, вай, golden печиво, золоте печиво, вай, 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 бабушка, баб, бабусечка, я не знаю, скільки ви це пекли, але мені вас шкода. Просто скільки це пекти можна. Опа! І чао, amigos, arrivederci. Я полетів. Ух, повезло, я полетів. Так, добренько, летимо зараз ми і побачимо, що там далі. В нас просто печиво стільки, я б його, я б хоч трошечки взяв. Бо я, ну...
Шоколадне печиво це прям one love. Ще й отаке, як там було. М-м-м. Це красота. Так, до речі, ми зараз кудись попали, в якісь гейзери чи що це таке, я не розумію, тільки що нам тут треба робити. Я е, ось оце не розумію. Тому що, може, нам треба на ці от вулкани. А, да, нам треба на ці вулкани, тому що вони нас будуть вбивати. Ні, не вбивають, супер. І ми перелетіли, і як по закону жанра, ці дощечки будуть ломатися. І я ще й в дощечку не попав. Це як так? Я не розумію трошечки, як це так сталося. Так, добре, пригаємо, пригаємо, пригаємо і сюди. Все, тут у нас якісь просто стовби. Я не знаю, ви представляєте, який будинок в цієї нашої бабушки? Просто п'ятсот квадратних метрів, напевно, що. Ну, я не знаю. О, ну це, да, це стандарт. Що як ми... Це якісь розтяжки, а не ниточки. Так, добренько, тут у нас все в квіточках. О, ну да, ну з цим згідний, що це придавити вже може. Добренько, біжимо, біжимо від цих просто котячих іграшок і перебігаємо, перебігаємо, перебігаємо. Як думаєте, встигнемо? Я думаю, що не встигнемо. Добре, до речі, тут дуже гарні світильники, прям ну дуже гарні. Давайте, пролетіло, пролетіло. І не встигнемо. Ми встигли? Прикольно. Так, що у нас тут далі? Просто все в квіточках. Ну, до речі, прям наче пахне, чесно. Я після того печива, мені здалося, що я його і справді чую через екран, і я зараз ці квіточки наче вже чую. Так. Давайте зараз пригаємо, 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 пригаємо. Так, і як ви думаєте, куди це нас приведе? Я чесно не знаю, бо це, до речі, дуже, дуже така... Опача. Боліди Формули один зараз будуть ганятися на, в гонках з професіоналом з сотим етапом, сотим левелом. Ого! Ні, справді дуже швидкі машини. Так, давайте так, будемо думати, що е, всі катаються там по центральним колам, а нам можна якось їхати в середину в коло. Так, в'їжджаємо, в'їжджаємо. Е, боліди дуже управляємі, прям дуже сильно, і справді дуже добре управляються, прямо дьорнув мишкою і все. Е, точніше рулем дьорнув і все. Так, давайте по внутрішньому колу входимо, входимо, входимо в внутрішнє коло. Давайте, давайте, так, ступенечки, ступенечки, ступенечки. Давай, бац, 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 давай, давай. І газу, газу, до речі, подивіться, у нас із печива колеса. Я думаю, що хтось у нас мільйонер. Ну, там я згідний, що наша бабулька не могла б виграти, тому що, ну, Формула один, гонщик. Перед вами сидить, перед вами сидить гонщик, який проіграв, знаєте, скільки годин Need for Speed Most Wanted, Need for Speed Most Wanted? Я не знаю, я Need for Speed пройшов, ви представляєте, ну це ж гонщик, це ж професіонал. Так, добренько, викриваю. Боже, це печиво, як я його люблю. Просто хто любить печиво, просто з вас зразу вподобайка і підписуйтесь на канал, тому що, ну, це печиво, воно прекрасне. Так, ми зараз десь застрягли і йдемо. Так, ну просто хороми в бабусі, я вам кажу, подивіться, яка квартира. Просто, ну це, це капець, тут машини можна паркувати, фури, я не знаю. Так, добренько, е, фріку, е, фрі...
А я повівся. Я повівся. А тут аж і западло є таке. Free. Безкоштовні печиво. Добренько, нам треба не безкоштовне, нам треба платне. Так, і ми зараз тут будемо літати. Давайте, гопам, опам. Так, і підлетіли вверх. І куди нас зараз доведе? Так, впали, підпригнули, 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 підпригнули. Ай-яй-яй. А чо, з самого початку? Ні, так не цікаво. Не, ну. <clears throat> Просто представляєте, як... О, я знаю, на що цій бабушки таке велике вентиляція. Тому що, бачите, скільки пече, печива, вона його пече, напевно, кожен день. І, ну, обов'язково треба витяжка, щоб до сусідів там не заганяло повітря. Просто якщо не буде такої витяжки, то ви знаєте, що я, я до неї прийду, я буду їсти це печиво, бо це саме моє улюблене печиво. Просто. Я не знаю, я його люблю. Так, давайте, зараз ми йдемо по трубам, по трубам, да-да-да. А це комбайн, який. Та що ж ти став, що ж ти став, що ж ти став? Давай, біжимо, біжимо. Так, тут у нас. А куди? Не зрозумів. Так, а тут не зрозумів, куди нам треба було йти. Так, зараз подивимось, бо я щось так пригав, пригав на азарті. А туди не треба було? Ага, треба сюди. Ага, я зрозумів, добренько. Підпригнули, підпригнули, підпригнули. До речі, ця тюрма не дуже так і легка, тому що я думав, що це буде найлегша тюрма. Але ні, look up, дивися вверх. Е, добре. Дивлюся. Добренько, давайте підпригнули. Підпригнули. Добре, супер, давайте. Підпригнули. М-м. Підпригнули і сюди. Так, добрий вечір. О, ми десь в садочку, де нас наша просто сотий етап, сотий level. Це, це лабіринт, а куди тут гноміки? Добрий вечір. Вас треба збирати. Ох ти ж там! Бабушка наша йде. Ой-ой-ой, так, тікаємо. Давайте бистріше топай! Топай бистріше, швидше, швидше, давай. Сюди, сюди, сюди. Не сюди. А! Боже, вона цим печивом годує. Ну я не знаю. Так, почекайте, я вже заплутався трошки. Так, це нам треба зараз сюди. Потім е, в нас сюди. Потім там буде направо, а нам треба наліво, да? Чекайте, чекайте, зараз, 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 секундочку. Да. Нам треба взагалі прямо. Біжимо, біжимо, давай, давай, чекай, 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 давай. Гноміки, добрий день. Так, чекайте, рычажок, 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 нажали, нажали, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Куди тут тікати? Куди тікати? Так і тут якийсь, не знаю, будь-який водоспад. Оце в нас багата бабушка, я вам скажу. Печиво своє продає оптом. Напевно, що того ж в неї будинок п'ятсот квадратних метрів. Тут ще й в неї басейн, водоспад, річка, гноміки скрізь. Я вам скажу, ці гноміки не дешеві. Зовсім не дешеві. І тут у нас якийсь просто... Е... Ух ти, давай паркур, паркур! Пройдем, пройш... Опа, так, гноміки, добрий день. За нами вже ніхто не біжить, ні, за нами погоні нема. І наше золоте печиво, ну я не знаю, якби я там був, я б його вже з'їв, я б там все з'їв. Добренько, нажимаємо, і що? Ага, добре. Е, ну як я і думав, що... Опа, ух ти. Так, ми челюстями стріляємося, why?
Давай, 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 давай. Угу, супер. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Ой, давай, давай, давай. Це бос, big boss, big boss. Давайте. І все? Ой, красота, ви представляєте? Красота! Так, і знову гонки. Так, я думаю, на ці шипи ми вставати не будемо ще раз ризикувати. Так, і в нас тут гоночний болід Формули один, на якому ми виграли. Добренько. Ми сіли. О, до речі. І ми кудись зараз їдемо. Добренько, їдемо вверх. Оце просто сади в цієї бабусі нашої. Просто в неї забор як, я не знаю, здоровелячий. І I am winner. Ну, дорогі друзі, ми пройшли цю карту. І я вас вітаю. Дорогі друзі, ну ми пройшли цю нашого сотого левела боса, самого важкого, напевно, що самого більшим з опитом. Ну, а ви були на каналі A P U A, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі. Якщо, дорогі друзі, ви під цим відео наберете і справді багато лайків, ми знімемо ще дуже схоже відео, тільки вже з босом п'ятисотого етапа, п'ятисотого левелу. Це буде майже, ну, просто самий розумний бос. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі A P U A, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, ну і всім пока. Пока-пока.